Стали відомі плани росіян на Сумському напряму. Р Ф хоче не захопити, а виморити Суми. Місто під прицілом артилерії та F P V-дронів. Ну а більше подробиць у нашому матеріалі. Мене звати Євген Сіров, це канал Главред, і ми починаємо. Підписуйтесь та ставте лайк. Російські війська мають на меті не пряме захоплення Сум, а створення у місті умов, за яких жити стане неможливо. Йдеться про систематичний терор, постійні обстріли, які роблять перебування в населеному пункті небезпечним. Таку оцінку ситуації дав військовий експерт і ветеран Євген Дикий у ефірі Радіо ен ве. За його словами, наразі Суми перебувають під загрозою ударів авіації та ракет. Але Р Ф прагне перейти до більш економної тактики – ударів зі ствольної артилерії та застосування F P V-дронів. Відповідну групу росіян перекидають на цей напрямок. Дикий зазначив, що на Сумщину наближається угрупування військ, яке росіяни формували протягом кількох місяців для наступу з Курської області. Це саме те формування, яке вони готували для прориву на Курщині. Тепер воно повільно пересувається на Сумщину, сказав він. Це угрупування нараховує приблизно сімдесят тисяч осіб. За словами експерта, до нього долучили навіть військовослужбовців із Північної Кореї. Однак, попри чисельність, ця операція на Курщині не принесла окупантам бажаного. Ресурси обмежені. Раніше вони діяли на незахищеній території, тепер на укріпленій. Це зовсім інша історія. У Сумській області є лінія оборони, на відміну від тих напрямів, де ворог намагався раніше прорватися, додає Дикий. Він наголошує, Р Ф не має достатньо сил для повномасштабного штурму Сум, але й не ставить перед собою такої мети. Замість цього окупанти намагаються наблизитися настільки, щоб мати можливість вести прицільний вогонь і запускати дрони прямо з лінії фронту. Ці сімдесят тисяч не для того, щоб брати Суми. Їм це не потрібно. Головне для них – дістатися на таку відстань до Суми Харкова, з якої можна закошмарити ці міста. Вони вже майже досягли цього. Зараз Суми і Харків перебувають у зоні досяжності ракет і бомб. Але як тільки вони опиняться на дистанції дії артилерії чи F P V-дронів, усе, місто стає непридатним для життя навіть без окупації, пояснює Дикий. Також він звернув увагу на нову російську зброю – модернізовані авіабомби, які тепер можуть уражати цілі на відстані до двадцяти кілометрів далі, ніж раніше. Це ще більш ускладнює ситуацію для наших захисників. На думку Дикого, Україні потрібно терміново підтягувати резерви, щоб вибити ворога з тих позицій, з яких він може проводити масовані й дешеві за собівартістю атаки. Нагадаємо, нещодавно президент України Володимир Заявив, що російські війська могли б просуватися швидше, якби мали достатні ресурси. У свою чергу аналітики з І С В повідомили, що Р Ф перекинула частину сил з Лиманського та Часоярівського напрямків, імовірно, для підсилення тиску на Суми. Водночас у проєкті Deep State попереджають, Суми можуть найближчим часом стати мішенню для F P V-дронів. Ворог поступово наближається. Зокрема, вже відомо про активність окупантів у районі Юнакіївки. Щодня активність противника лише посилюється. Ну а ми продовжуємо слідкувати за розвитком подій та будемо тримати вас в курсі.